Так, що у нас тут? Три примірника розчину. Один до одного, один до двох, один до трьох. Оп. Да, вона ще навіть не просохла повністю. Ото тільки що сушив. Тримається добре. М-м, нямка. Нямка. Ом-ном-ном. Коротше. Два ряда є. Тут трохи кут такий цікавий. Цегла беушна. Не то що беушна, чи крива коса різна з різних місць. Ну, одним словом, що говорить, о, все видно. Ну, ой, які паралепіпеди, да? О, о, оце, оце крутяк. Так, прогрес на сьогодні три ряда. Тут такі широкі ворота, ще не дороблені. Тут ще має бути по одній цеглині і дверка. То є перший канал, який здоровий. Потім буде тут десь перемичка і вихід на третій. От такі от пироги. Та що я передумав різати ті цеглини, поставив отак дві вертикально. От як вийшло. Тут закручені шурупи такі невеличкі по гіпсокартону. Тут завернуто аж до сюди. Все файно замазано. От. День наступний. Результат, що у нас сьогодні? Встановлена дверка і підйом на один ряд. Тут зверху стоїть трубка алюмінієва. Вона обмотана цим азбестовим тряпкою азбестовою. Чи, чи як вона називається, не знаю, одним словом. Так, тут перекриття. Ну, зробив отак. Тут і тут от, получається, шов і чекушка. Ну, без болгарки по-інакшому не вийде. Бо я всі цеглини підрізаю і далі зубилом обдолблюю. Все. День наступний. Опа. Ну що, сьогодні поставив рамку оцю от алюмінієву.
Запустив її під той ряд, дротом обв'язав, ну, типу, скріпив разом, зробив контур. А, так, тут я піднімав цей от фронтальний ряд зі старої австрійської, польської цегли, тому що вона була більша. А тут так неспівпадіння, ну, так вийшло. Типу, оцей от дальній ряд, він був вищий. Чуть-чуть. Ну, одним словом, от канал перший, другий канал і вихідний третій. Тобто тяга має бути взагалі бімба. Такий от результат, я не знаю там скільки днів пройшло. Ну, сьогодні один ряд доклав. Той шибер, що я колись взяв, просто так взяв, я нічого не розраховував. Коротше, не підійшов, я вирішив зробити типу, типу дросельної заслонки в трубі самій азбестовій. Ну от же випиляв заслонку. Коротше, тут все підігнав чуть-чуть, ну, плюс-мінус. І площадку зробив під трубу, прорізав там от таких пару. І вона буде стояти от так от десь. Ну, тобто собі виставлю, де мені краще. Так, закінчив я канали. Дальше перекриття. Вот. Так, закінчив я перекривати повністю. Вот вихід. Вихід. Там пластина. Так, що, засверлив я. Попав рівно. Майже. Мені так здається. Вот так от. Фіксатор, ну, крайніх положень. Так і так. Тут дав через пружинку. Ручка буде з ключа гаєчного, не з ключа, ну, коротше, з трещотки. То вже потім буде. Все, можна далі різати трубу, дах і ставити. Поставив, зверху там ще не перекрив, тут залив вогником. Не знаю, щось вона дуже жирна та суміш. Тріщинки починають появлятися. Плиту поставив. Так, ну і що, буду розпалювати. Буду розпалювати. Файно є. Шибер повністю відкриваємо.
Сурово. Ось так виглядає піч після одного сезону експлуатації. Вот. І за цей сезон я дізнався багато чого цікавого. Ну, в першу чергу, це цікаво сам процес будівництва, конструювання такого механізму і запуск. Запуск та дослідження роботи, як він працює, як, як його налаштовувати, як, як з ним працювати. Ну, тобто це як, як окремий організм, який, який потребує індивідуального підходу. А, ну що ж, в загальному, що я можу сказати? Та, є такі косяки, які я а, прорахував, є косяки, які я не міг, а, а, ну, типу як, не міг не зробити, тому що в мене варіантів не було. Ну, то іменно пов'язано з, з самою цеглою і з методом обробки її. Ну, але то вже таке, то вже нюанси. Зараз я хочу показати, <clears throat> як вона виглядає і що відбулося за той сезон. Які тріщини, що до чого і як. От. Ну, один з перших косяків — це є оця от нижня тріщина. Тут я просто порахувався в кресленнях, погано їх перевірив, і тут вийшло, ну, шов. Просто суцільний шов. Зверху мала бути цегла без, ну, типу, Пішов, на шов попався і все, і пішла тріщина. Так, допиляв я оцю от форсунки. Е, ну, для такої пічки можна ще більше було робити, але, але зробив, які є. А, так, тріщини. Ну, вона вже остигла, точніше, вона і остигла давно. Е, тріщини, очевидно, збільшуються, коли вона гаряча. Ну, так, можна сказати, в рази два, якщо файно напалити. Ну, але це топка без шамотного ядра. Хоча е, потім я попробував новий конфіг. Я сюди поставив от дві цеглини по ту сторону і по ту. Е, шап'ята, чи, чи як воно називається? Ну, такі от, от здорові, здорові шамотні. Просто щоб зменшити топку і попробувати, як воно буде працювати на маленькій, <clears throat> на маленькій конфігурації. Ну, очевидно, що якщо б я зразу поставив по боках, тих от би тріщин так би не було, але то вже таке. Е, так, ну тут в нас тріщини, все задрискано. Тут би переробити оту от поверхню на якісь камінчики, щось таке. Ну, типу, щоб воно не було таке. Тут, тут <laughs> попадає жир і все, зразу пляма. Е, так, тут, ну, топка топкою. На грубці, на грубці оця от штука. Да? Всі пам'ятають, як там була та пластина. Ну, очевидно, що тріщина на горячу ще більша. Воно тут ще зсувається чуть-чуть. Так от сюди, в ту сторону. Але нічого критичного в тому немає. Та, от такі от вже під кінець сезону почали появлятися такі от мікротріщинки. От. <clears throat> Дросель. Дросель класно працює, все, огонь. Був один момент, що він мене заклинив, тому що на, ну, нагоріло там багато, але він був заклинений десь у такому от положенні. Там така бляшка є прикручена поверх. І ота бляшка була заклинила, я його закрив туди назад, він, вона відігнулася і заклинила ручка. І одним словом я вже думав, що все, прийдеться то все розбирати і наново переробляти. Но я швиденько то на наступний день поремонтував палкою, просто в трубу запхнув і поварів. Ну, вирівняв максимально, як я зміг, а далі, ну, все одно працює добре.
Е, ну що, та тріщини. А, оце от конденсат. Проблема з конденсатом. Як тільки но я її почав сушити, е, ну, вона почала текти вся, і конденсат почав збиратися тут на пластину і текти в кладку. Текти в кладку, і то була проблема, тому що то вонь, тому що іменно сморід, і чому воно тут почало текти? Хоча я, я потім заглядав зверху, дивився, що з самої пластини стікає вниз, капає, але чому сюди затікало, не знаю. Одним словом, потім з часом перестало текти сюди, сюди конденсат, і він перемістився плавно на сам низ. Ну, куди він має стікати, але, але проблема зі смородом не, е, не вирішена, тому що, ну, а куди він буде стікати? Він стікає сюди, в сам низ, і далі вже просочується через кладку сюди і починає не дуже файно пахнути. От такі от нюанси є. <clears throat> А, та й в принципі, що ще? Та й все. Працює нормально. Ну, на холодно розпалювати, щоб її розпалити на холодно, треба, треба закидувати там в перший канал закладку невелику і, типу, як розігрівати канали чуть-чуть. І паралельно же ж треба вже розпалювати основну кладку, щоб підхопилася тяга, і тоді вже буде добре. Ну, а от такий от апарат цікавий. Ну, отак от якось.